Добрий день, діти! Сьогодні я, павучок, проведу вас у світ рослин. Але ці рослини не прості, їх ще називають дива-рослинами або лікарськими. В давнину такі рослини називали цілющими. А все починалося так. Споконвіку наш народ обожнював природу, бо вважав, що саме природа є їхнім годувальником. Тому берегли її, а природа берегла їх, даруючи людям рослини, багаті на цілющі властивості, які допомагали при лікуванні найрізноманітніших хвороб. Люди навчилися збирати їх, готувати з них різні відвари, настоянки, мазі. Таких людей називали знахарями. Так почалася розвивати народна медицина, що й дійшла до нашого сучасного часу. Адже лікарські рослини є одним з найголовніших джерел для виробництва медичних препаратів. Близько половини з них виробляють із рослин. Сьогодні вивченням та дослідженням лікарських рослин займаються фармацевтична ботаніка. Науковці та дослідники, ботаніки та фармацевти знають все про рослини, вивчаючи їх. Вони можуть розрізнити справжні лікарські рослини і схожих на них, знають, які з них отруйні, які з них не володіють цілющими властивостями. Знають, де вони ростуть, як їх потрібно збирати, заготовляти, в яку пору року, щоб вони не втрачали свої цілющі властивості. Кожна цілюща рослина має певні властивості при лікуванні хвороб. Наприклад, кульбаба – гарний вітамінний засіб, що зміцнює кволий і ослаблений організм. Відвар листя добре нам знайомої кропиви та свіжий сік кореня лопуха допомагають вилікувати хворе волосся. Квіти календули заварюють і полощуть цим відваром горло при ангіні. Відвари ромашки, липи, мати-й-мачухи, материнки використовують при застуді. А листя м'яти та меліси, а саме чай з них, надає заспокійливий ефект на нервову систему та допомагає при хворобі серця й шлунка. Відвар шалфею знімає зубний біль, покращує пам'ять та підвищує працездатність. А ви знали, що чебрець допомагає при бронхіті? Листя подорожника, наприклад, прикладають до рани, щоб вона швидше загоїлась. А ягоди малини є чудодійним жаропонижаючим засобом.
Сік чистотіла допомагає при різних висипах на тілі. Серед лікарських рослин можна зустріти дуб, звіробій, деревій, волошку, березу, калину та ще багато різних рослин, про які можна розповідати нескінченно. Діти, світ рослин такий гарний та корисний. Він завжди готовий стояти на стороні вашого здоров'я. А з вашого боку, діти, потрібно лише одне – берегти, цінувати, поважати природу та її багатство. До побачення, до нових зустрічей!